Unit nine. Feeling good. Grammar. Like. Сьогодні працюватимемо з вами з уроком граматики, page fifty-nine, сторінка п'ятдесят дев'ята нашого підручника. Нагадую новим глядачам мого каналу, що ви можете зробити перевірку домашнього завдання за робочим зошитом за умови мінімальної спонсорської підтримки хоча б каналу Forget Me Not. Продовжуємо далі. Отже, посилання на усі зошити я залишатиму в, залишаю майже в кожному відео в описі. Так, кому потрібно, будь ласка, переходьте і користуйтеся. Ну, а ми з вами почнемо. Отже, прочитаємо давайте речення. I like your photo. Мені подобається твоє фото. I don't like your computer. Мені не подобається твій комп'ютер. Ну, тут начебто все зрозуміло. Так, I like, I don't like. I like your photo. Мені подобається фото твоє. I don't like your computer. Мені не подобається твій комп'ютер. Мені подобається I like swimming. Мені подобається плавати. Swimming – це у нас слово, яке передає процес. Так, I like swimming. I don't like playing tennis. Мені не подобається грати в теніс. Також слово playing передає процес. Процес гри в теніс. Мені не подобається. So, now choose the correct words to complete the sentence. А тепер обери, будь ласка, слово, аби доповнити речення. І це речення є у нас правилом. І так, after we use a noun or the ing form of the verb. Після. Після чого? Після like слова. Так, подобається. Або виразу don't like не подобається. Don't like не подобається. Ми використовуємо або noun займенник, е, іменник, вибачте, photo, так? Or the ing form of the verb, або форму ing у дієслова. І так, ще раз. Noun – іменник, напишу вам переклад. Іменник. Або <clears throat> закінчення ing у дієслова. Дієслово. Отже, можна просто сказати, мені подобаються яблука, так? I like apples. Це у нас буде іменник. А можна сказати, я люблю процес якийсь. Наприклад, I like cooking. Я люблю процес приготування їжі. I like grapes. Мені подобається, наприклад, виноград. I like reading. Мені подобається процес читання. Окей. Отже, після слова like вживається або іменник, що мені подобається, предмет, який мені подобається. Наприклад, I like my new shoes. Мені подобаються мої нові черевики. І, наприклад, I like shopping. Мені подобається процес Покупки, так, I like shopping. Отже, після слова like і виразу don't like, його заперечного виразу, ми використовуємо або іменник, або дієслово з закінченням ing. Ось і все. Отже, I like swimming, I like dancing, I don't like playing tennis. Complete the table with the ing form of the verbs in the box. А тепер давайте з вами доповнимо цю табличку правильними формами ing цих слів. Ця форма вживається також, коли ми утворювали з вами present continuous, теперішній тривалий час, пам'ятаєте? Catch, catching. Додали ing та й усе. Якщо дієслово закінчується на і, то і у нас літера випадає, а замість неї додаємо ing. Якщо у нас слово односклад, односкладове, так? Якщо воно закінчується на приголосний, перед ним іде голосний, то останній приголосний подвоюється. Run, running. Далі clean, cleaning. Тут у нас <clears throat> нічого не подвоюється, нічого не змінюється, просто додається закінчення ing. Play, playing. Так само. Нічого не змінюється. Ride, riding. Дивіться, ride закінчується на і. І ця і у нас скорочується. Ride, riding. Uh, swim, swimming. <clears throat> Подвоєння M. Swim, swimming. Take, taking. Сюди літера І скорочується. Walk, walking. Нічого не змінюється. Просто додали ing і все. Так само, як і watch, watching. Great, well done. Отже, ще раз. У більшості своїх випадків форма е, дієслова з закінченням ing утворюється дуже легко, додається просто до основи слова і все. Але є винятки. Коли у нас дієслово закінчується на літеру І, то при додаванні ing у нас І випадає, і, і ing просто записується вже на її місці. Так? Dance, dancing, ride, riding, take, taking. Якщо у нас односкладове слово з короткою, з коротким голосним звуком, так, після якого йде приголосний звук, то ми цей звук подвоюємо. Run, running, swim, swimming. Тепер давайте з вами поєднаємо parts of the sentences to make the rules. Поєднаємо частини речень, аби утворити правило. І так, when the verbs, verb ми з вами вже вивчили, що це таке. Verb – дієслово. <clears throat> Отже, коли дієслово end in two or more consonants закінчується на два або більше приголосних, напишемо слово consonant, це приголосні. Приголосні.
То що ми робимо? We add ing, ми просто додаємо ing. Add – це додавати. Угу. Отже, перше правило, перший е, початок правила – це у нас частина B. До, до, поєднуємо з частиною B. Далі, two. When verbs end in an E, якщо дієслова закінчуються на літеру E, we cut the vowel and add ing. <clears throat> Ми cut, дослівно вирізаємо цю голосну. Отже, cut, давайте запишемо е, переклад. Е, вирізати. Скорочувати іншими, іншим. Давайте напишемо скорочувати. Скорочувати. Ми скорочуємо голосну цю, vowel, голосна, голосний звук, так? І додаємо ing. Отже, two C. <clears throat> Правило. Ну і останнє. When short verbs end in a vowel and a consonant, коли короткі дієслова, тобто що таке коротке дієслово, яке складається у більшості випадків з одного складу, так? Закінчується на коротку голосну, так? І приголосний звук, то ми подвоюємо приголосний і додаємо ing. So, three A. Отже, ось скільки ви слів вже дізналися, дивіться. Consonant – приголосні звуки, vowel – голосні звуки, double – подвоювати, давайте напишемо. Ну, я гадаю, що це слово ви вже знаєте. Подвоювати. Double – подвоювати. Угу. Cut – скорочувати в даному випадку перекладається. Verb – дієслово, noun – іменник. Now, and now let's turn to our grammar. Grammar reference and practice, page one hundred forty-six. На сторінку сто сорок шість підемо зараз. І так, page one hundred forty-six. Like. І так, стверджувальні речення і заперечні речення. I like dancing, you like dancing, he likes dancing, she likes dancing, we like dancing, they like dancing. Це речення у нас вживаються в звичайному теперішньому часі, present simple tense. А отже, після he, she та it ми вживаємо слово like з закінченням s. Так? У запереченнях для he, she та it ми вживаємо допоміжне дієслово does.
І так, I don't like running, you don't like running, he doesn't like running, she doesn't like running, we don't like running, they don't like running. Але після like і likes у будь-якому випадку після стверджувальної форми заперечної процес дієслова вживається закінченням ing. Так? <clears throat> Отже, звертайте увагу, будь ласка, єдине, що на форму теперішнього часу. Для він, вона у стверджувальних реченнях закінчення S, у запереченнях у нас виступає наш помічник does, аби утворити заперечення. І слово like вже залишається без закінчення S, тому що S перейшло в does. Ну що ж, complete the sentences with like, likes or don't like, doesn't like. Ну, якщо у нас смайлик ось такий, да, то це like або likes буде. Якщо похмурий, ось такий сумний, то це don't like або doesn't like. І так, I like playing tennis. Мені подобається грати в теніс. Смайлик посміхається. А смайлик сумний. Отже, Джої не подобається танцювати. Джої – це he, ну або she. Отже, це буде doesn't like. Joey doesn't like dancing. Так, we like chocolate. Смайлик посміхається. You don't like playing football. Смайлик сумний. Для you заперечення don't. Бачите? Тільки для he і she буде doesn't. You don't like playing football. Dan and Megan uh, like. Їм подобається. Dan і Megan – це вони, they. Отже, після they множини ми вживаємо слово like без жодних закінчень. І останнє, йому не подобаються настільні ігри. He doesn't like, заготовлена вже була фраза, <laughs> board games. Ось і все. Просто треба бути уважним, так, коли ви вживаєте, а, особливо закінчення, так? Коли у нас стверджувальна форма, то це буде після he та she likes. Але у нас тут таких прикладів не було. Бачите, ми з вами побачили лише doesn't like і don't like. Окей. So, what do you and your family like? Що ти і твоя родина любить? Complete the sentences with like, likes or don't like, doesn't like. Треба тепер написати про свої вподобайки, так? Про те, що вам подобається, вам особисто, так і е, вашим родичам. І так, I don't like doing homework. Мені не подобається виконувати домашнє завдання. My mom likes cooking. Моїй матусі подобається приготування. My dad doesn't like running. Мій татко не любить бігати. My brother and my and sister, ну, наприклад, like swimming. Брат і сестра – це вони, множина. Так, отже, like без закінчень. I, о, ну, нехай буде like playing tennis. Мені подобається грати в теніс. I don't like I don't like riding horses. Мені не подобається кататися на е, конях. Ну і останнє: My parents like watching T V. My parents множина, після множини like без закінчень. S. Після мій татко, моя матуся. Ми вживаємо, якщо стверджувальне слово, likes, якщо заперечення doesn't like. Будь ласка, це звичайний present simple tense. Хто що забув, будь ласка, подивіться по підручнику, де у нас present simple tense, і знову поверніться на ті уроки. І ще раз перегляньте утворення заперечень і питань у present simple tense. Повернулися на сторінку п'ятдесят дев'ять. Complete the sentences with the ing form of the verbs in brackets. Те ж саме треба зробити нам тепер тут, після нашої grammar reference. І так, знову ж таки, цей смайлик у нас позначає like, клас, подобається, ну а цей смайлик не подобається. Наприклад, Ben likes running in the park. Бену подобається бігати в парку. Отже, ми маємо написати likes doesn't like або like don't like і дієслово, яке стоїть у нас в дужках, з закінченням ing, правильно. <clears throat> Так, ну добре. Mary doesn't like dancing. А Мері не подобається, бачите, танцювати. Mary doesn't like dancing. Утворюючи е, форму ing, бачите, літера І у нас cut була, випала. Далі. I like playing badminton. I like playing. А слово бадмінтон вже самостійно напишіть. Alison and Gemma don't like, так? Don't like eating. Eating, нічого не подвоюється в даному випадку. Eating potatoes or bread. Перепишіть potatoes and bread and bread самостійно. Не розумію, навіщо їх написали в дужках, все одно вони не змінюються. Далі, you like standing on your head. Тобі подобається стояти на голові. You like standing on your head. On your head просто переписуйте без змін. Paul. А Полу не подобається плавати. Doesn't like swimming. Paul doesn't like swimming. Paul – це хлопчик, так? Це he. Отже, для he doesn't заперечення. І після doesn't like вживається без закінчення s. We like learning English. Нам подобається вчити англійську. We like learning English. English перепишіть без змін.
Зараз тут мені всі подобає, напишуть: «Ні, не подобається, не подобається нам. Свободу, свободу ученикам, не подобається нам вчити англійську». Окей, ну а зараз talking points. Uh, watch the video, погляньмо зараз відео. Ask and answer the questions with a partner. Постав питання, поставимо питання і дамо відповіді. Ну, давайте з вами зробимо такий маленький екскурс у це відео. Ну, і якщо ми вже будемо працювати з відео, то чому б нам не зробити ще і додаткові завдання за цим відео, так? Як завжди ми це робимо. Отже, виконуємо ці вправи після того, як ми переглянемо відео. Угу, окей. So, feeling good, watch the film, подивіться фільм, ну, там коротеньке відео буде, and tick the activities that the student talk about. І вам треба буде помітити, так, відмітити для себе ті види спорту, якими займаються учні. Отже, це у нас athletics, атлетика, football, netball, baseball, hockey, rugby, регбі, також це з м'ячем, basketball, swimming, плавання, теніс, skating, кататися на ковзанах, horse riding, skateboarding, cricket, juggling, жонглювання, juggling. Okay, are you ready to watch the film? Okay, well done. So let's watch it. Будемо його інколи передивлятися ще. Отже, персонажі цього фільму, як завжди, Алекс, Луї, Волтер, Теннісон and Нікіта о Нікіта. <laughs> Нікіта. Окей, зараз почуємо, як правильно дівчинки ім'я.
This film looks at activities that we like doing. I like skateboarding, juggling, horse riding and playing football. What activities do you like to do?
I like football, hockey and athletics.
I like football, rugby and hockey.
What activities do you like doing?
Baseball, basketball and skateboarding.
I like netball, basketball and a bit of cricket.
And what are you good at?
Football.
Skateboarding and baseball.
I'm good at netball.
Football and athletics.
And what are you not so good at?
Hockey.
I'm not very good at rugby. I'm not very good at cricket.
I'm not so good at basketball.
So, uh, the activities that uh, the students talk about. They talk about athletics, football, netball, baseball, hockey, rugby, basketball, uh, horse riding, skateboarding, cricket and juggling. Okay, so how many questions does Alex ask? Скільки питань ставить Алекс? Three questions. Які ці питання? What do you like doing? Так, what activities do you like doing? Друге питання. What are you good at? Що у вас дуже добре, що у вас виходить, так? Чим у вас виходить займатися?
And what aren't you good at? Так, що у вас не виходить, чим у вас не виходить займатися. So, complete the information about the students with the activities in exercise one. Then watch the film again and check your answers. So, нам потрібно тепер доповнити таблички про даних е, учнів, так? Чим вони, що їм подобається, what uh, they are good at and what they are not good at.
This film looks at activities that we like doing. I like skateboarding, juggling, horse riding and playing football. What activities do you like to do?
I like football, hockey and athletics.
I like football, rugby and hockey.
What activities do you like doing?
Baseball, basketball and skateboarding.
I like netball, basketball, and a bit of cricket.
And what are you good at?
Football.
Skateboarding and baseball.
I'm good at netball.
Football and athletics.
And what are you not so good at?
Hockey.
I'm not very good at rugby.
I'm not very good at cricket.
I'm not so good at basketball.
Okay, so Alex likes skateboarding, juggling, horse riding, and football. So he is good at skateboarding and he is not good at juggling. Louis likes football, hockey, and athletics. He is good at football and athletics, but he isn't good at hockey. Walter, he likes football, rugby, and hockey. So he is good at football, but he is not good at cricket. So, uh, next. Uh, Tennyson. He likes baseball, basketball, and skateboarding. So he is good at skateboarding and baseball, but he is not good at basketball. Nikita. Uh, so she likes netball, basketball, and cricket. So she is good at netball, but she is not good at rugby. Окей, well done. Отже, ми поговорили з вами про вподобання дітей, про те, що у них добре виходить і що у них виходить недобре з цих видів спорту. So, talking points. Now turn to page sixty-three of the Student's Book and answer the, the questions. Повертаємося до нашого підручника. Але це у нас у підручнику не сторінка шістдесят три, а п'ятдесят дев'ять. Трохи інша сторіночка. So, and what activities do you like doing? А тепер скажіть, якими activities любите займатися ви? For example, I like, так? Перерахуйте, що вам подобається робити. I like.
I like і далі діяльність з закінченням ing. Ну, наприклад, там I like swimming, або I like cooking, I like um, playing table tennis. Please. Ну, краще, звичайно, вживати не cooking діяльність якусь іншу, так, а саме спортивну. Окей, what activities are you good at? Що у вас дуже добре виходить? So, наприклад, I am good at. I am good at. Так, і скажіть, I am good at, for example, running. У мене дуже виходить добре бігати, так? I am good at running. А, ну, це хлопці говорили, дівчата, про athletics. Так, I'm good at athletics. Окей, what activities are you not so good at? А що у вас не дуже добре виходить? I am not so good at. У мене не дуже добре виходить. Ну, наприклад, horse riding. Horse riding. Please, so complete these sentences. Task four. Do you like doing these activities? А вам подобається робити, займатися цими <laughs> діяльностями, так би мовити, так, видами спорту? So, tick the table for you. Давайте помітимо з вами. Then add two more activities. Отже, якщо вам подобається який, один з цих, якийсь з цих видів спорту, ви ставите галочку напроти нього ось тут, так? I like. I don't like – другий стовпчик. I am good at – у мене виходить якийсь вид спорту. I am not very good at – у мене не дуже виходить цей вид спорту. Будь ласка, це все для вас. Отже, playing tennis, playing hockey – грати в хокей, running – біг, playing basketball – грати в баскетбол, dancing – танцювати, playing football – грати у футбол, watching sports, table tennis, swimming. Давайте сюди ще напишемо з вами skateboarding, skateboarding, skateboarding. І що там у нас ще було? Ну, horse riding, yes? Horse riding. Horse riding. Додали ще з вами two activities, два види спорту. Будь ласка, проставте свої результати. Uh, so, talk to uh, two friends about the table in exercise four. Remember to use the ing form. Наприклад, можете розказати, наприклад, I like playing tennis, but I'm not very good at it. Отже, наприклад, поставили біля теніс, а, те, що вам подобається, але він у вас не дуже добре виходить, так? I don't like running. Мені взагалі не подобається, наприклад, біг.
Далі, I like watching football. Мені подобається дивитися футбол. Watching sports, так? I like watching sport, I like watching football. But I don't like playing it. Але мені не подобається грати в нього. Угу. I'm good at dancing. У мене виходить танці. I'm good at dancing. Розкажіть, будь ласка, про себе, спираючись на цю табличку, яку ви потім складете. Замість вас цього зробити я вже не можу. Далі, now write about your friends. А тепер напишіть про своїх друзів. Наприклад, Юлія likes playing tennis, but she doesn't like running. Юлії подобається грати в теніс, але їй не подобається бігати. She isn't very good at computer games. У неї не дуже дуже добре виходить в комп'ютерні ігри грати. Nazar doesn't like running and he is very good at and he isn't very good at it. Назар не любить бігати, і у нього це не дуже добре виходить. He likes playing basketball. Йому подобається грати у баскетбол. Тобто потім можна що, що зробити? Swap your tables, обмінятися своїми табличками цими. Ось, і розказати про свого товариша, що кому подобається, що не подобається. Пам'ятайте, якщо розповідаєте про товариша, вживайте like з закінченням S. Міша likes, Петро doesn't like. Якщо заперечення, то doesn't. Окей, well done. І не забувайте про дієслово, що воно пишеться з закінченням ing, якщо це дієслово, якщо це слово, яке виконує дію. So, that's all for today. Ну, ось таким було наше заняття сьогодні. That's all for today. Goodbye. See you next time. Побачимося на наступному уроці Vocabulary and Reading. Goodbye. Good luck.